Чи бувало у вас таке? Ви в стосунках, але не впевнені, це справжня любов чи просто звичка. Він поруч, це дає відчуття безпеки, але іноді здається, ніби ви у пастці. Ви наче тримаєте один одного, але чи не занадто міцно? Сьогодні ми поговоримо про дуже тонкі межі у стосунках, межі, які легко переплутати. Але від цього залежить, чи будуть стосунки живими і теплими, чи перетворяться на боротьбу і втому. Ми розберемо, у чому різниця між любов'ю і прив'язаністю, і чому контроль і безпека – це зовсім не одне і те ж. І як відрізнити стабільність від в'язниці, у якій важко дихати. Вітаю вас, мої дорогі підписники, гості каналу. Ви на каналі ЖарПтиця Джерело Душі, і з вами я, ТетянаЖарківська. І я дуже дякую вам, що ви дивитеся мої відео, що ставите лайки і пишете коментарі. Ваша підтримка для мене дуже цінна. І саме вона надихає створювати новий цікавий контент. Якщо ви ще не підписані, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові випуски. І, звісно ж, діліться цим відео з тими, кому вважаєте, що воно може бути корисним. Давайте почнемо з любові. Любити – це не просто відчувати щось тепле всередині, це вміння. І таке вміння є не в кожного. Воно з'являється тоді, коли ми стаємо більш зрілими і внутрішньо сильними. Часто у стосунках виникає питання, це справжня любов, чи я вже просто настільки прив'язався, що не розумію, що відчуваю. Щоб розібратися, треба зрозуміти різницю між любов'ю, прив'язаністю і залежністю. Що таке любов? Це коли ти справді хочеш, щоб людині, яку ти любиш, було добре, щоб вона була щаслива, навіть якщо її щастя не завжди збігається з твоїми планами чи бажаннями. Звичайно, всі ми хочемо отримувати щось у відповідь. Увагу, турботу, любов, і це нормально. Тут важливо вміти домовлятися з партнером, іноді поступатися, іноді відстоювати себе і знаходити такий спільний баланс, щоб це не принижувало і не обмежувало іншу людину. І водночас не шкодило інтересам ні вашим, ні вашої половинки. Наприклад, хтось може легко поступатися, а партнер більш впертий. І якщо для обох це працює, це також баланс. А тепер про прив'язаність. Вона з'являється ще в дитинстві. Дитинка прив'язується до мами, бо мама – це безпека, це тепло і захист. І поруч із нею дитина почувається спокійно. А якщо мама десь далеко, з'являється тривога, і дитина починає плакати.
Це інстинкт виживання. І цей інстинкт ми часто несвідомо переносимо у доросле життя. Збоку прив'язаність може виглядати як любов. Але в основі не вибір серця, а потреба у безпеці. Любов і прив'язаність – це дуже близькі поняття. Неможливо любити людину і не хотіти бути поруч з нею, не прагнути її обіймів, не шукати з нею зустрічі, не шукати її уваги. Але є межа. Коли прив'язаність стає занадто сильною, вона перетворюється в залежність. Залежність – це коли без партнера ти вже не бачиш сенсу в житті. Коли з'являється страх втратити, бажання тримати і бути поруч завжди. Тут можна говорити про злих ревнивців, які не живуть самі і не дають жити своєму партнеру. Бо ревнощі – це не про любов, це про страх втратити, про бажання контролювати, щоб бути впевненим, що я в безпеці, мене не залишать і я на першому місці. І взагалі кругом я, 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 я. Трохи ревнощів може додати гостроти, але коли вони керують стосунками, це вже сигнал, що прив'язаність переросла в залежність. Це вже не про любов, а про намагання закрити через іншу людину свої якісь внутрішні потреби і старі рани. Потреби в любові, у визнанні, у повазі. І дуже часто така залежність з'являється в тих, хто в дитинстві мав слабкий емоційний контакт із мамою. Якщо мама була холодною чи відстороненою людиною, у дорослому житті ці люди або хапаються за партнера, або навпаки уникають близьких стосунків. Отже, різниця проста. Любов – це коли ти хочеш щастя для іншого, незалежно від того, що хочеш ти і чи входить це в твої плани, в твої інтереси. Прив'язаність – природний емоційний зв'язок, який є у близьких людей. А залежність – це є болісна форма прив'язаності, яка часто виростає з дитячої нестачі тепла і безпеки. І коли ми розуміємо цю різницю, ми можемо будувати більш здорові і гармонійні стосунки. Це якщо коротко. Але якщо у вас буде запит, а у мене буде натхнення, я обов'язково запишу нове відео ще глибше. Пишіть в коментарях, якщо вам цікава ця тема. І ще є одна тонка грань – стабільність і в'язниця. Стабільність у стосунках – це коли вам спокійно, надійно, ви довіряєте одне одному, а в'язниця – коли цей спокій перетворюється на контроль. Коли немає свободи дихати, бути собою, розвиватися. Іноді ми плутаємо ці два стани. Нам здається, що якщо партнер поруч двадцять чотири на сім, якщо все передбачувано і під контролем, то це безпека. Але насправді це може бути пастка, у якій ми втрачаємо себе і саму любов. Справжня любов тримається не на страху втратити, а на виборі залишатися разом. Хочете перевірити, ви в любові чи в прив'язаності, відпустіть свого партнера.
І послідкуйте за своїми відчуттями. Якщо ви спостерігаєте за тим, що робить ваш партнер і як він живе, з теплотою в серці, з задоволенням, з посмішкою в очах, то це любов. А якщо ви намагаєтеся його кругом контролювати, розказувати, що, де, куди і по чому, куди піти, коли прийти, чому не прийшов і так далі, це вже контроль, це вже не любов, це вже прив'язаність. А якщо всередині у вас виникає агресія, і вам хочеться влаштувати сцену ревності таку, щоб про це почув весь світ, це вже залежність, це вже страх втратити вашого партнера. І вихід один – загляньте всередину. Загляньте всередину себе і розберіться, що ж там робиться. Тому що ревність – це не про партнера, це про вас. Ще одна дуже глибока, але на перший погляд невидима тема – це про контроль і безпеку. Про те, як часто плутаємо ми ці речі і чому ця плутанина так виснажує нас зсередини. Безпека має два рівні – зовнішній і внутрішній. Зовнішній рівень безпеки – це все, що ми робимо для свого фізичного захисту. Це є елементарні правила. Рух на зелене світло, ніж гострий, кипяток пече, зброя стріляє, двері замкнені, робота стабільна, гроші на картці, правила в стосунках, контроль і так далі. Але насправді це набір кроків, які створюють ілюзію передбачуваності і контролю. Внутрішній рівень безпеки – це ваші відчуття в тілі, це ваш внутрішній стан, це коли дихання спокійне, коли тіло не стиснуте, ви не в напрузі, всередині спокій, довіра і повний контакт з собою. І це не результат зовнішніх дій, це внутрішня звичка, це навик, це вміння бути в присутності тут і зараз. Навіть якщо ззовні вам щось загрожує, всередині є точка опори. І ця точка опори не береться ні звідки. Вона напрацьовується з часом. Це так само, як їсти з ножем і виделкою або кататися на велосипеді щодня. Можна навчитися робити це ідеально. Я інколи бачу це в собі і помічаю в інших. Одна і та сама схема. Десь всередині стає тривожно, і ми автоматично починаємо щось контролювати. Контролюємо людину, яка поруч, контролюємо обставини, розклад, повідомлення, їжу, розмови, якусь власну реакцію, майбутнє, минуле. Одним словом, все. Збоку це виглядає, ніби ми такі зібрані, уважні, відповідальні, але всередині є напруга, бо контроль завжди йде з голови. Це активність розуму, який боїться. Так піднімається невидимий страх. Розум не вміє бути в тілі, він не довіряє, він хоче гарантій. Якщо тіло сигналить «мені тривожно», розум каже «добре, ми зараз візьмемо все в руки і все стане нормально». І моментально в голові починає складатися план дій, пишуться списки, перевіряються месенджери, думається за двох, програються діалоги в голові і так далі. І в цей момент ви вже не з собою, ви в сценаріях, ви в контролі.
Я все розклала по поличках, все буде класно, все розписано до тих пір, поки не вмішається в ваші плани Всесвіт і не підкоригує так, як йому хочеться. А тепер безпека. Вона зовсім інша. Вона не про те, щоб знати все наперед. Вона про відчуття. Це внутрішній стан довіри. Тіло розслаблене, дихання спокійне, увага тут, а не в майбутньому і не в минулому. Безпека – це не про контроль. Це про опору на себе, на тіло, на контакт із реальністю. Як їх розрізнити? Я зараз вам скажу одну просту річ, але вона дуже багато чого змінює. Запам'ятайте, що контроль виникає з голови, а безпека проживається тілом. І відчувається це дуже просто. Коли ви в контролі, ваше тіло напружене, стиснуті плечі, дихання поверхневе, швидке, і ви в думках цілком і повністю. Ви просто не вилазите з цих думок. А коли ви в моменті, ви відчуваєте своє тіло, ви відчуваєте ноги, землю під собою, свій голос. Ви не думаєте, як правильно, ви просто є. Ви дотримуєтесь якихось елементарних правил безпеки і робите рухи, робите кроки в напрямку до того, що вам треба, не зациклюючись на обставинах. Я знаю, що це звучить просто, але це не завжди легко зробити, бо нас з дитинства вчили керувати, але не вчили відчувати. Нам казали: сиди рівно, не плач, подумай головою, і ми навчилися жити з голови. Але ціною цього стало одне – ми втратили контакт із собою. І тому, коли ми боїмося, коли стає всередині страшно, ми не йдемо всередину, а вмикаємо контроль. Що ви можете зробити прямо зараз? Зупинитись на мить, вдихнути, відчути стопи на підлозі, або відчути тепло чи холод від землі у стопах. Вдих – я тут. Видих – я в тілі. І дозвольте собі просто побути в цьому моменті, без плану, без контролю, просто бути. Можна не тримати все в руках, щоб відчути себе в безпеці. Справжня безпека не в зовнішньому, вона завжди зсередини. Контроль – це про інших, безпека – про тебе. Контроль хоче втримати, а безпека дозволяє бути, дозволяє текти. Контроль – це ілюзія сили, а безпека – це є та сама внутрішня справжня сила. Ну, ось коротко і все. Дякую, що ви сьогодні були зі мною. Сподіваюсь, це відео дало вам нові думки і, можливо, тут ви знайшли підказку і відповіді на ваші запитання. Пам'ятайте, що зміни починаються з маленьких кроків, і головне їх робити з любов'ю до себе. Якщо вам було корисно, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео на каналі. Поділіться цим випуском з тими, кому він може бути важливим. А з вами сьогодні була я, ТетянаЖарківська, і канал ЖарПтиця Джерело Душі. І ця природа довкола мене. До зустрічі!